Паралельно існує Дацюк Романенко зі своїм філософським кружком, то, звичайно, вже так більш внутрішні продукти, там, звісно, теж несеться. І я знову повертаюся до Дмитра Донцова, тому що мені, ну, після всього того, що я вам показала, треба ж чимось освятити вас, то я прочитаю вам два шматки текстів Донцова. Один уривок стосовно того, чому, в чому головне зло персонажів, типа філософських кружков Баумейстера і вот этих вот всіх любителей Росії, тому що насправді, насправді це зовсім шматок іншого тексту, він не про такі явища, про Баумейстера Донцов не знав, але дуже схоже насправді з тим, що роблять баумейстери з дацюками. У своїй переоцінці вартості наші смердофіли, <laughs> ну, дуже хороше слово, почали називати трусість гуманністю, мужність жорстокістю, відвагу забіяцтвом, стоїцизм монохоманією, невблаганністю поборюванні зла, ексклюзивністю, прислужництво реалізмом, вірність ідеї фанатизмом, безпринципність об'єктивністю, нерішучість розважністю, отарність солідарністю, буденну працю героїзмом, героїзм авантюрництвом, вірність засадам доктринерством, хамелеонство швидким розумом, дряблість шляхетністю, безформність красою, хохлацьку хитрість державною мудрістю. І от мені дуже подобається це, взагалі перелік цього всього, і насправді дуже велика, дуже велика проблема оцих всіх українських, українських філософів, ну, в лапках, в тому, що вони дуже багато підміняють поняття. І коли вони говорять навіть на важливі теми, з приводу яких є сенс подумати, вони говорять це настільки все пересмикуючи, що ти просто, ти просто розумієш, що краще піти почитати розумну книжку. І е, другу історію, яку я хочу вам е, теж зачитати, тому що вона така дуже помічна і вона дуже лягає в сьогоднішній етер. Це м, рефлексії, знову ж таки, Дмитра Донцова стосовно того, які проблеми є у українства зараз, на той момент, коли він писав цей текст. А він цей текст писав, зараз я скажу, десь тут датований, у п'ятдесятому році. А я вам просто процитую і маю надію, що ви візьмете це собі на олівець. Проклята проблема нашого часу є в тому, що нашій тривожній добі, подібні до віків дванадцятого і сімнадцятого, бракує провідної верстви з світоглядом, рівнорядним до світогляду діячів тих віків. В одиницях, в масі безіменних героїв той святий світогляд воскрес наново в Україні в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, але не в нашій еліті інтелігентській.
Пропасть ділить Драгоманівщину від тих блискучих часів нашої історії, від психіки її діячів так само, як від духовності і характеру нашої епохи. Доба Соловок і доба Любченків і Бондаренків. Доба сміливих степових партизанів, яких описує, наприклад, Юрко Тютюнник, партизанів, що наганяли жах навіть на залізні когорти Кайзера, і доба Тичини, що укладає мелодії до текстів Ч К. Доба пробудженої гордості нації і переламаних, і переламаних хребтів її еліти. Доба стародавньої правди своєї землі, що передирається назверх крізь намул інтернаціональних ідей, і доба вчених гермафродитів, які вселюдськими ідеалами присипляють ту правду своєї землі. І от мені, до речі, здається, що доба вчених гермафродитів – це якраз про Дацюків, Арестовичів, Баумейстерів. Доба певності в собі і віри, і доба марних комбінаторів, які хочуть виблагати чи викомбінувати Україну в місцях, де про неї і говорити не личило б. Доба контрасту, розбіжності між тим великим, що ним вагітна епоха, і акушерами-партачами. Є три способи реагувати на дійсність. Перший – скоритися дійсності, бачити в ній, як Квітка Основ'яненка в час кріпацтва, ідилію з квіточками, пташечками і травичкою. Це традиція царських слуг. Другий спосіб – традиція інтернаціоналістична, голосіння, що світ здурів і здичавів, відклик до людського почуття, до братів-пролетарів, братів-хліборобів, братів-слов'ян, до приспаної совісті сильних, до розжалоблення їхніх сердець. Але, як писала поетка, прокляті ті пісні, що викликають сльози в переможця, то сльози нільських ящурів. Це Леся Українка. Ну, якщо ви не зрозуміли, про яку поетку йде мова. І третій спосіб, опертий на традиціях, про які я говорив тут. Амор фаті. Зріднитися з добою, що голодна, мов вовчиця, вслухатися в її поезію, вчутися в її хвилюючий ритм, вжитися в її стиль, мислити її категоріями. За, проти, своє, чуже, поразка, тріумф, знати, що не треба йти на приманку ані в капкан, ані на обітниці і асекурації, відсікатися від єретиків і відступників своєї віри, не прислухатися до белькотіння фарисеїв, що викликають зоологічний націоналізм і хиза, хижацьку психологію, не плюгавити тих великих чеснот, які нам залишили великі предки. І нарешті, як казав Величко, щоб наостанок і найшкідливіше згадати, не нарікати на обставини.
Лише як єпископ Серапіон у тринадцятому столітті мужньо визнати, що коли наша величність спокірніла, коли ми стали посміхом народів, то це тому, що ми самі звели на себе, як дощ з неба, гнів Божий. Хто нарікає на обставини, той чекає спасіння від чуда. Хто винить самого себе, той спасіння шукатиме у власній душевній регенерації, у власній психічній відміні. Не в скалічених душах діячів дев'ятнадцятого віку маємо шукати джерел цієї відміни, цього дійсного не відродження, а переродження, лише в епохах, адекватних духом нашій добі. Там є наші традиції, в тих далеких і таких близьких нам духом людях, коли їх окриляли не радісна тиха надія, мов квітка лілея, а те все жируще внутрішнє полум'я, яке палило слабих і сталило сильних. Викликати з мороку минулого тіні забутих і оббріханих предків, тих, які любили життя, і не за те лише, що мало воно багато гарного, але які благословляли його навіть в його трагічнім і в злім, не боячись ні одного, ні другого. Викликати і виплекати дух, який геніально збагнув Шевченко, коли благав собі, коли доброю жаль, Боже, то дай злої долі, аби не колодою гнилою валятися. А, власне, для того, щоб зачитати вам цей текст, і був сьогоднішній етер, в принципі, попри те, що він дуже звучить як читанковий, але він не читанковий, і Дмитра Донцова ми теж будемо читати найближчим часом. Я гадаю, що пора вже в читанці почитати. На читанку у нас дуже багато планів, у нас, у нас у Тетяни Микитенко. Я тут трошечки посунула етер, який мав бути в понеділок, просто обставини не склалися, і проанонсувала те, що етер переноситься, і проанонсувала це, власне, цитатою з Євгена Гуцала із його позиченого чоловіка, і я зачитаю. «Не вмію робити, як мокре горить, не вмію робити, як мерзле курить, не вмію робити запухлого душу, не вмію робити, наче у воловім вусі. В роботі я жвавий, як ведмідь з перепелицями, швидкий, як віл у плузі, моторний, як опецюк. В роботі я проворний, як собака чорний, збиваюсь, як муха в окропі, мудруюсь, як сучка перед перевозом». Якщо ви ще не відкривали позиченого чоловіка, навряд чи ви встигнете прочитати його до понеділка, але почніть, почніть для того, щоб зрозуміти, чому я обрала цей текст, і чому ми його читаємо, і чому взагалі українці мають його читати. І ми дуже будемо багато говорити про те, що у нас є цілий пласт культури, яку ми не знаємо, мови, яку ми не знаємо, але яку ми можемо собі відродити і оживити в текстах, які вартують того.